Мої вітання всім глядачам каналів Мінфін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо цей ролик 14 вересня, вийде він зранку 15 вересня. Про що ми сьогодні поговоримо? Перше. Чи вигідно зараз купувати золото та де і як його придбати? Друге. Долар падає на міжнародному ринку, як це буде відображатися на Україні і насправді, що відбувається все ж таки падіння долара. І третє, я традиційно дам прогноз курсу долара та євро на період з 15 до 21 вересня. Ну і, шановні глядачі, перед тим, як ми будете дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайк. Та я ще раз хочу подякувати тим з вас, хто нас підтримує на Patreon. Посилання на нього під цьому відео. Ну, а самим активним зі спонсорів я обіцяю відповідати на ваші питання в першу чергу. Друзі, осінь розпочалась, а це значить, що навчальний рік стартував, тому варто не забувати про свій саморозвиток. В Академії Мінфін продовжено набір на курс «Фінансовий трамплін». Якщо немає розуміння, як працюють фінанси, інвестиції та який фінансовий інструмент для себе обрати, то «Фінансовий трамплін» надасть повноцінні відповіді на всі ці питання. Ви вивчите макроекономічні показники, причини ослаблення валют, навчитесь розраховувати курс та загалом розберетесь з тим, що таке інвестиції та як з цим працювати. Ну а за промокодом Козирев, якщо вам це буде потрібно, то вам потрібно буде написати у відділ Турботи Академії, посилання в описі, і ви отримаєте безкоштовно перший урок курсу. До зустрічі в Академії. Ну і тепер переходимо до ваших питань. Перше, чи вигідно зараз купувати золото та де і як його придбати? Ну, НБУ з 20 серпня фактично знову дозволив банкам продавати у своїх відділеннях злитки банківських металів. Зазвичай це в основному це золото та срібло. Банків, які продають злитки, зараз не дуже багато. До війни таких банків було десь більше десятка, зокрема це були Приватбанк, АТП-банк, Індустріалбанк, Комерційний індустріальний банк, МТБ банк, РВС банк, Радабанк та інші. З початком війни ситуація дещо погіршилася, перш за все тому, що все ж таки ви знаєте, що злитки необхідно доставляти з-за кордону. Ну і як готівкову валюту їх раніше доставляли літаками. Но зараз небо у нас закрите, і тому злитки, що були в касах банків, або вже швидко розкупили відразу ж у тих районах, де які були наближені до бойових дій, або вже оперативно, коли запрацювала заборона Національного банку на їх продаж, то потім, як тільки її зняли, то вона їх фактично відразу і розпродала. Тому зараз все ж таки в частині банків злитків немає, або вони є тільки в обмеженій кількості різної ваги. Ну і бажаючих все ж таки їх придбати зараз залишається багато. Тому все ж таки, враховуючи війну, в цілях якоїсь безпеки. Як правило, банки мають це всього одне-два відділення або тільки у головному банку, яке торгує злитками та інвестиційними монетами з золота та срібла. І щоб дізнатися про актуальні ціни, які зараз на цьому ринку у них є, то вам доведеться все ж таки телефонувати до банку. Хоча пропозицій і стало менше, ніж в довоєнний час, але все ж таки золото та срібло банки вже продають. Тому це позитивний фактор. Які бувають злитки? Золоті злитки фактично випускаються строго певної ваги, а саме від 1 грама до 1 кілограма. Є ще злитки вагою 12 кг, але це вже все ж таки для розрахунків між самими банками або цілими країнами, наприклад, по своїх золотовалютних резервах. Ну, злитки від 1 грама до 1000 грамів випускаються методом штампування, а від 100 грамів і до 1 кілограма ще й методом лиття. Тобто злитки 100 грамові, 250 грамові, 500 грамові та 1000 грамів можуть бути як штамповані, так і литі. Що таке штампований злиток і чим він відрізняється від литого? Штампований злиток виготовляється шляхом тиску штампу на розігрітий метал, внаслідок чого він набуває форми прямокутника з абсолютно гладкою верхньою поверхнею. Литий злиток виготовляється шляхом виливки золота в спеціальні форми, внаслідок чого він має таку форму прямокутника з верхньою поверхнею, яка вигнута. Штамповані злитки зазвичай коштують десь дорожче, ніж литі, це стандарт, і на це питання теж потрібно звертати увагу. Від чого залежить ціна на золото? Загальна ціна золота у світі залежить від його цінників на міжнародному ринку. Зазвичай по золоту та сріблу вона визначається на лондонській біржі дорогоцінних металів. Ціна металу в злитку відрізняється залежно від його ваги. Чим важчий злиток, тим менша ціна за 1 грам. Найдорожчий метал в однограмовому злитку тоді буде, а найдешевший в кілограмовому. Чому так відбувається? Тому що витрати на виготовлення злитку закладаються в кінцеву ціну злитка. І таким чином, фактично в одному грамі закладається вся ціна фактично виготовлення цього злитка. А, наприклад, у 1000-грамовому фактично нашому злитку, все ж таки ця така ціна, собівартість його виготовлення фактично зменшується. Таким чином, ціна грама золота становиться дещо нижче. Тому, наприклад, якщо вам треба купити 100 грамів золота, то вигідніше все ж таки його буде купити одним злитком, а не, наприклад, 5 злитками по 20 грамів чи там 10 злитками по 10 грамів. Ну так, це для прикладу. От. Хто виготовляє золоті злитки? Компанії, що виробляють злитки з чистого металу найвищої проби, а я ще раз вам нагадую, це 999,9 десятих без грамів в тисячіграмовому злитку, тобто без домішок, називаються афінажними компаніями. Проте, хто зробив той чи інший злиток, фактично свідчить тавро, яке обов'язково має стояти на злитку. Це потрібно для себе знати, тому що це принципове питання. Ну, найвідомішими афінажними компаніями у світі є Argor, Degussa, Umicore і ще Valcambi. Іноді тавро на злиток ставить не компанія, а сам банк, який замовив партію злитків. Ну, у Європі це в основному Credit Suisse, Commerzbank або Standard Bank. Якщо хтось пропонує вам злиток, на якому немає тавро, або, наприклад, воно все ж таки якимось чином пошкоджено, то краще його не купувати. Це теж принципове питання, тому що деякі моменти мені дуже велика кількість людей писала в лічку по цих питаннях, що вам робити, як цим бути і так далі. Як правило, правильно купувати злитки та зберігати ці злитки? Злитки потрібно продаватися банкам, можуть продаватися банками у спеціальній упаковці. Це може бути або прозорий целофановий чи пластмасова упаковка, або і без неї. Однак, все ж таки, я вам категорично раджу, це все ж таки, що потрібно купувати зливки виключно в банківській упаковці. Крім того, зберігаючи злиток, треба пам'ятати про необхідність вкрай акуратного ставлення до цієї упаковки, тому що її пошкодження може не лише знизити ціну злитка при зворотному продажу, а й призвести до того, що взагалі цей злиток у банку будуть відмовлятися брати, тому що їм потрібно буде проводити додаткову експертизу. І тоді вам доведеться все це здавати тільки ювелірам за ціною брухту, і в такому випадку ваша інвестиція може стати взагалі збитковою. Що таке зворотній продаж злитків? Купуючи злиток у банки, вам потрібно все ж таки поцікавити, чи банки ці викуповують ці злитки назад у населення або ні, і за якою ціною. Серед банків є велика кількість таких, які тільки реалізують злитки, тобто у вас буде виникати на якомусь моменті питання, куди його здавати. І це принципове питання, потрібно поцікавитися цим тоді, коли вже ви збираєтесь зробити таку інвестицію у золото. Крім того, потрібно ще таке принципове питання, це не зайве поцікавитися, чи викуповує цей банк злитки, продані іншими банками, тобто не його злитки, які через нього продавалися. І якщо дійсно викуповує, то уточнити, які саме. Це допоможе вам потім вибрати банк, в якому буде можливо не тільки придбати для себе цей злиток, але у разі необхідності і продати його за більш вигіднішою ціною. Одні банки встановлюють єдині ціни з купівлі за грам, незалежно від номіналу, тобто розміру злитка. В іншому, наприклад, як і ціна продажу, так і ціна купівлі буде коригуватися від збільшення розміру цього злитка. Це потрібно теж для себе розуміти, якщо ви хочете робити вже інвестицію, наприклад, на унцію чи на 500 грамів, тобто коли вже це дуже великі кошти. Ще слід пам'ятати, що інвестиції в дорогоцінні метали – це зазвичай інвестиції на термін від 1 до 5 років мінімум. Тому не варто чекати від них моментального прибутку, і це відбувається тільки у ті моменти, коли відбувається десь щось екстраординарне. Ну, наприклад, спочатку, от в момент початку пандемії, золото різко подорожчало майже до 2060 доларів за тройську унцію з 1568 доларів. Тобто за відносно короткий термін майже на 500 доларів на унцію. Ну, періодично виникають стрибки золота, наприклад, зараз на тлі війни в Україні. Ну, ще раз, що хочу сказати, що вважаючи на те, що зараз відбувається підвищення ставок ЄЦБ та ФРС США, і це призводить до відтоку коштів з ринку золота на фондовий ринок, валютний ринок та на ті ринки інших активів, які дають відсотковий доход, то в цьому випадку ринок золота для інвестора – це дохід лише тільки за рахунок збільшення вартості цього металу. Тому і все ж таки я зараз раджу дочекатися 21 вересня і рішення ФРС США щодо чергового збільшення процентної ставки. Думаю, що це буде додатково від 0,75 до 1% річних, що спрацює на першому етапі проти золота. Тобто воно повинно відрахувати зниження. Тому, якщо варто зараз придивлятися до цього ринку по золоту, то я все ж таки це радив робити тим, хто має бажання придбати золото з перспективою інвестицій на термін від 2 до 5 років. Я би тоді купував його тоді, коли на ситуативних коливаннях воно подешевшало до рівнів, наприклад, 1650-1670 доларів за тройську унцію. Нагадую, що, наприклад, сьогодні, 14 вересня, коли ми пишемо цей ролик, в середині дня воно коштувало десь 1701 долар за унцію. Тобто, якщо заходити в цей ринок, то бажано, щоб це було на дні цін, які відбуваються на ринку. Варто також розуміти, що періодично проходить розпродаж золотих прикрас та лома в ломбардах, а також так званий працює так званий сірий ринок золота, тобто торгівля злитками або монетами з рук. Тут треба для себе розуміти деякі речі. Перше, по якій ціні у підсумку ви купуєте золото та якої проби? Тому що зазвичай, наприклад, у той же ювелірці це 585 проба, а не 999,9, як, наприклад, злитка. Друге, це гарантії придбання реальних злитків, а не підробок, яких зараз дуже багато. Ну і третє, це вартість монет може відрізнятися від вартості безпосередньо самого золота в цій монеті за рахунок нумізматичної вартості монети. Це ті принципові питання, які потрібно для себе зрозуміти. Четверте, потрібно розуміти, що монети золота та срібла бувають інвестиційними та пам'ятними. Інвестиційні, в них є чітка вага, прив'язана до частки унції. Взагалі це може бути 1/4, половина, 3/4 або фактично унція. В них фактично вони відрізняються великими тиражами, З низькою суто нумізматичною вартістю, тобто більш-менш ціна прив'язана до безпосередньо самої ціни металу. Наприклад, той же самий архістратиг Михаїл в Україні – це інвестиційна монета. Пам'ятні монети. Вони мають нумізматичну вартість, яка забагато вища, ніж тільки сама ціна металу. Мають зазвичай менший тираж, але, як правило, теж прив'язаний по вазі до частини або до цілої тройської унції. Коли ви маєте бажання придбати пам'ятну монету, то раджу провести їх ціновий маркетинг перед цим та брати тільки тих з них, які мають невеликий тираж та на які є реальний попит з боку нумізматів. Це, по-перше, збільшує ліквідність такої інвестиції, і друге, дозволяє непогано заробляти за рахунок збільшення вартості цієї інвестиції з роками серед самих нумізматів. З українських монет, наприклад, я раджу брати ті, випуск яких пов'язаний з історією нашої країни або з видатними особистостями, та тираж яких не перевищує максимум 3-5 тисяч екземплярів. Підкреслюю, це максимум по кількості екземплярів. Категорично не раджу купувати золото на чорному або так званому сірому ринку, тобто з рук, тому що дуже велика кількість підробок та шахрайства. Основна частина їх виходить за рахунок того, що є деякі метали, які по своїй вазі дещо близько до золота, і фактично відбувається ситуація, коли ви можете купити такий зливок, а внутрі цього зливка буде фактично не золото, наприклад, інший метал. І такі шахрайства, вони відбуваються фактично повсякденно. Тому раджу все це робити тільки через банки. На крайній випадок це робити, наприклад, в ломбардах, коли вони роблять розпродажу якихось там ювелірних прикрас, і тоді є хоч якась гарантія. Ну, питання друге. Воно від читача. Долар падає на міжнародному ринку, і як це відобразиться на Україні? Ну, насправді це не зовсім так. Якщо говорити відверто, то почалися активні зараз перегони між ЄЦБ та ФРС США стосовно процентних ставок. На останньому засіданні ЄЦБ, воно було 8 вересня, ставка була підвищена одразу до 0,75% річних. Тобто процентна ставка ФРС зараз складає 2,5% річних, і ФРС також активно підвищує зараз свою ставку. 21 вересня очікується її підвищення як мінімум ще на 0,5-0,75 річних, а можливо і відразу на 1% річних з метою доведення її до рівнів десь біля 4-4,5 річних до початку 2023 року. Фактично, що таким чином відбувається? Основна мета і ЄЦБ, і ФРС – це зараз боротьба з інфляцією, яка є рекордна і в Європі, і в США.
Враховуючи більш активне збільшення ставок ФРС США і таким чином більшу привабливість зараз американської економіці відносно ситуації в Євросоюзі, ми розуміємо, що зараз тут і війна в нас йде, і залежність від газу від Росії, і потенціальне падіння ВВП, враховуючи цей фактор, то інвестори в короткостроковій перспективі роблять зараз ставку на долар. Це принципово. У будь-якому випадку нас чекають зараз нові раллі по парі євро-долар, що миттєво будуть відображатися на котируваннях євро щодо гривні. І на момент, наприклад, запису ролика, тобто середину дня 14 вересня, пара євро-долар була у межах десь 1,306 фактично десятитисячних долара за євро, тобто майже паритет. Мій прогноз: 21 вересня ФРС підвищить ставку на 0,75 або максимум на 1% річних, тобто до загального рівня 3,25-3,5% річних максимум, що призведе до чергових суттєвих коливань пари євро-долар перед, час та відразу після засідання американського регулятора у межах коридору від 0,98 до 1,02 долара за євро. Тобто у період, починаючи з 19 по 21 вересня, нас чекають чергові суттєві валютні ралі. Це буде суттєво впливати в ці дні на курс євро відносно гривні в межах коридору десь на міжбанку, за моїм прогнозом, від 35,83 до 37,67 гривень, а на готівковому ринку у межах в банках від 39,50 до 42,40 гривень, а в обмінниках фінкомпаній від 40,10 до 41,70 гривень за євро. Тому, якщо дивитися у короткостроковій перспективі, наприклад, від 3 до 9 місяців, то зараз би я робив би ставку на долар. Але якщо є бажання попрацювати з валютою на довший період, наприклад, від 1 року до 2 років, то зараз потрібно купувати євро. Чому? Тому що ЄС поступово отямиться від газового шоку. Крім того, все ж таки ми сподіваємося, що війна Росії проти України закінчиться і таким в найближчий час, і таким чином все ж таки Європа теж менше буде страждати від цього, ми це теж розуміємо. Та все ж таки Європа поборить велику інфляцію, і тоді євро поступово буде відновляти свої позиції до долара, до рівня десь 1,05-1,08 долара за євро на початку, а потім і до коридору від 1,08 до 1,15 долара, наприклад, у перспективі десь 1-2 років. І тоді українці, що купували євро зараз, наприклад, тобто фактично майже при паритеті пари євро-долар, виграють не тільки за рахунок девальваційних моментів щодо гривні, яка, якщо відбувається безпосередньо до долара, але і за рахунок суттєвого укріплення євро у перспективі цих 1-2 років майже фактично на міжнародному ринку. Крім того, слід враховувати, що збільшення процентних ставок ЄЦБ та ФРС США призведе до подорожчання кредитних ресурсів для країн, що розвиваються, і тому безпосередньо для України збільшення вартості міжнародних ресурсів та кредитів – це погана новина. Ми це розуміємо, тому що це збільшить вартість зовнішніх запозичень і призведе до збільшення витрат на їх обслуговування. Тобто для нас це поганий фактор, але тут ми нічого вдіяти не можемо, тому що тут працює вже міжнародний ринок. Ну і питання третє – це прогноз курсу долара та євро на період з 15 до 21 вересня. Перше, продовжується тенденція щодо зростання курсу готівкового долара та євро. Причин декілька. Основні – це дефіцит готівкової валюти в банках, активне друкування коштів Національним банком через викуп військових облігацій Мінфіну. З початку вересня він вже двічі викуповував їх на 15 мільярдів гривень щоразу, тобто десь на загальну суму 30 мільярдів гривень вже з початку вересня. Ну і третє – це підвищений попит на валюту з боку тої частини населення, яка зараз має хоч якусь вільну гривню. Але все ж не так погано. Перше, Національний банк вже 9 вересня підкріпив каси банків на перші 100 мільйонів готівкових доларів, а 12 вересня провів ще одну таку операцію на 100 мільйонів доларів та на 72 мільйона готівкових євро. Тобто проблема суто дефіцита валютної готівки в банках буде хоча б частково вирішуватися. Друге, завдяки отриманню міжнародної допомоги ЗВР України зараз збільшилося до 25,4 мільярдів доларів. Тобто це непоганий показник для країни, яка воює. Ну і третє, активно збільшується кількість валютних депозитів населення в банках на термін від 3 місяців під купівлю валют. Це дещо зменшує тиск на готівковий ринок. Крім обсягів емісії гривні, необхідності фінансування дефіциту бюджету та обсягів експортно-імпортних операцій, на курс гривні у ці дні буде ще суттєво впливати засідання ФРС США, пройде 20-21 вересня щодо підвищення ключової ставки. Оголошення їх рішення буде 21 вересня, і це призведе до ралі по парі євро-долар і автоматично буде відображатися на курсі євро відносно гривні. Тому на міжбанку тут коридор по долару змінюватися не буде, це буде від 36,57 до 36,94 гривень. Тенденція щодо перевищення попиту на валюту над пропозицією на міжбанку збережеться, і Нацбанк продовжить періодично його закривати за рахунок інтервенції з продажу долара по 36,94 гривні. За моїм прогнозом, Нацбанк витратить на це у період з 15 до 21 вересня не менш ніж чистими з резервів до 290, майже від 290 до 540 мільйонів доларів, і це буде залежати від крупних імпортерів. Друге, євро. Що стосується євро, основними факторами для курсу євро відносно гривні буде поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку, я вже про це говорив. Особливо можливі ралі по курсу євро-долар і відповідно по парі євро-гривня відбудуться 20 і 21 вересня, коли буде проходити засідання ФРС США, ну і безпосередньо 21 вересня, коли будуть оголошені результати Федрезерву щодо процентної ставки. Якщо я вже говорив про це вище, мій прогноз, що ФРС підвищить ключову ставку на 0,75, максимум 1% річних, враховуючи продовження негативних тенденцій щодо інфляції в США. І тоді, за моїм прогнозом, пара євро-долар на цьому тижні буде перебувати в межах широкого коридору від 0,98 до 1,02 долара за євро. Враховуючи офіційний курс гривні до долару і коридор офіційний, який встановив Нацбанк від 36,57 до 36,94 гривень за долар, то міжбанківський коридор по євро щодо гривні в таких умовах буде перебувати у межах від 35,83 до 37,67 гривень за євро. Готівковий ринок. Ну, обмінники продовжують активно працювати у форматі забороту з періодичними спробами зіграти на підвищення. Я вже говорив, що їх буде до цього стимулювати. Більшість банків за готівковим доларом будуть працювати у межах коридору від 39,50 до 42,20 гривень, а по євро від 39,50 до 42,40 гривень за євро. Банки будуть намагатися перекласти всі курсові ризики по тренду курсу пари євро-долар в момент рішення ФРС, тобто 20-21 числа, щодо процентної ставки на покупців валют. Тобто ми повинні розуміти, що ці два дня не самий кращий варіант для купівлі чи продажу валюти, тому що дуже велика нестабільність буде на ринку. Спред між купівлею та продажем валюти залишиться великим і становитиме і по долару, і по євро десь від 20 копійок до гривні 20 копійок за долар і за євро. За моїм прогнозом, котирування у більшості обмінників фінкомпаній цими днями будуть у менш широких межах. По долару коридор купівлі та продажу від 40,40 до 42,30 гривень, і по євро коридор від 40,10 до 41,70 гривень. Ну, на цьому все. Якщо у вас є запитання, обов'язково підтримайте нас лайком, підписуйтесь на наші канали і також підтримайте нас на Patreon. Також залишайте коментарі, а я, як завжди, відверто відповім на всі ці ваші запитання. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, бережіть себе та вірте в Україну. З вами були канали Мінфін і Finance.ua, а також я, фінансовий експерт Олексій Козирев.